Дружина постачальника матеріалів для фортифікації у Харківській області купила будинок під Києвом за 1 мільйон доларів. Пише Громадське, будинок площею 530 квадратних метрів розташований в одному з найдорожчих котеджних містечок столичного передмістя закритого типу. Офіційно за нього заплатили майже 6 мільйонів гривень, що у 6 разів менше за ринкову ціну. За 3 роки повномасштабної війни сім'я придбала майно на суму понад мільйон доларів. Окрім київського будинку, вони мають житло під Харковом вартістю 500 тисяч доларів та автомобіль Lexus LX 500D 2024 року за понад 100 тисяч доларів. Про розкрадання на фортифікації говорив і нардеп Железняк. Фортифікації перетворилися на декорації. Сотні мільйонів крали у Полтавській області. Розслідування. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, у 2024 році Полтавська ОВА витратила 372 мільйони гривень. За матеріалами розслідування зникли на фортифікації на Донеччині. На укріплення виявилися непридатними ще щонайменше 200 мільйонів гривень. Замість оборони військові отримали лише часткові конструкції, схожі на декорації. У матеріалах розслідування фото, документи, фінансові проводки, прізвища та розшифровки розмов посадовців, які підтверджують масштабну корупцію. Позиції на фронті, де мала з'явитися оборона, в результаті були втрачені. Железняк також наголошує, що фігуранти справи досі не притягнуті до відповідальності. Колишній голова Полтавської ОВА Філіп Пронін та його заступника нині обіймають нові посади в Києві, а компанії, які брали участь в схемі, отримали державні контракти вже на мільярди. За підсумками розслідування парламент завтра заслухає голову фінмоніторингу, екс-очільника Полтавщини Філіпа Проніна та ТВО керівника ОВА Володимира Когута щодо розслідування будівництва фортифікації, зникнення сотень мільйонів гривень та подальших мільярдних контрактів. Журналістка Данилюк Єрмолаєва пише наступне: фортифікації, владні селфі, військові, як цапи відбували. Майже непоміченою лишилася знакова новина. Суд змінив запобіжний захід екс-начальнику ОТУ Харків Юрію Галушкіну. Київський апеляційний суд перевів генерал-майора у відставці Юрія Галушкіна у СІЗО під цілодобовий домашній арешт. Нагадаю, що військовому і не тільки йому, а й кільком колегам інкримінують службову недбалість під час оборони Київщини, півночі Харківщини у 2024 році. Справу розглядають у межах провадження щодо втрати контролю над частиною Липецької громади. Потім, очевидно, влада злякалася медійного розголосу, бо коли цивільні тягнуть до одіозного Печерського суду військового в кайданки, це таке видовище, що ніякого ворожої ПСО не треба. А друге, коли почали колупати цю справу, виявилося, що фортифікації були ніякі, хоча Зеленський не раз їх моніторив під особистим контролем і активно нахвалював Синєгубова. Цитую одну феєричну цитату: «Є обласні державні адміністрації, хочу їм дуже подякувати. У більшості своїй вони робили цю роботу з початку війни. Якщо я бачу в Харківському регіоні та вдячної області місту, так як вони там об'єдналися з військовими фахівцями, з будівельними компаніями на Державний бюджет склали разом з бізнесом. Те, що вони там зробили, я вважаю, що це потужно. І якщо я бачу це там і не бачу у іншій області, і ставлю конкретні питання нашим військовим, чи достатньо цього, так, а чому тоді тут слабше, ніж в Харківському районі? Як, наприклад, то вони кажуть, так було би краще набагато, ми були би впевненіші, якби був такий рівень. Моє завдання просте, будь ласка, стандартизуйте такий міцний захист, сказав Зеленський. Утім, по факту фортифікації виявилися відверто ніякі, грошенята зливали на підставні контори і, звісно, податків ніхто не платив. У березні 2024 року Зеленський так само моніторив фортифікації на Сумщині, і ось виявилося, що там теж не все добре. І, власне, теж є причиною, чому русаки вгризаються у прикордонні. Чому так? Бо епічна декорація на селфі не завжди відповідає потребам сил оборони. Для чого я це пишу? Цілком може настати момент, коли теж знайдуть якихось військових відпущення і впаяють службову недбалість, бо ж не гоже тягнути свого живицького Артюха чи нинішнього луганського мента-парашутиста. Сумщина і Харківщина – це тобі не Буковель, де будуються готелі і на чорні грошенята, навіть якщо трошки проїбалі, то не так страшно. Геш. Питання настільки доречно використали 37 мільярдів гривень саме на фортифікації залишається відкритим. І sorry, це питання більш важливе, ніж вуличні заворушення в Лос-Анджелесі чи якесь там вітання Рубіо для росіян, бо й ілюзія, що Москва може умиротворити Іран. Фортифікації – це питання нашого виживання, і хто на них мародерив чи грався в ревізорку Ольгу Фреймут, то є дуже важливо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.